У крижану воду за здоров'ям сьогодні пірнули сотні хмельничан. Здавен вважається, що водохресна вода гартує тіло на весь рік та разом з тим приносить духовне очищення. Долучатись до народної традиції городяни почали ще з ночі. Для масових купань на річці Південний Буг обладнали дві ополонки. Біля однієї сьогодні провели церемонію освячення води.
Вода в цей день є, як сказано в молитві, цілючий. Ті, хто пірнають в неї, отримують ще більше здоров'я, так гласить молитва.
Митрополит Антоній порадив хмельничанам в ополонку занурюватись із молитвою. Перед водохресним купанням думки до ладу приводить і секретар міської ради Михайло Кривак. До масового заходу долучається п'ятий рік та пов'язує його виключно із духовним збагаченням.
Це відчуття такі граничні, знаєте, між здоров'ям і чимось таким важким дуже. Це скоріше з вірою в Бога, рішучістю, що все, що ти задумав, ти маєш зробити в цьому житті.
Хоч у крижану воду через температуру не ліз, але за своїми колегами спостерігав і міський голова Олександр Симчишин. Принагідно не втратив можливості привітати зі святами усіх хмельничан.
Хочу побажати, аби сьогодні водохрещенська водичка принесла кожному, хто вирішив скупатись, хто, скажімо, не користується цією традицією, принесла здоров'я і всім нам, хмельничанам, миру, процвітання, розвитку в 2016 році.
Багато городян сьогодні занурювались у ополонку вперше. Зізнаються, процедуру загартування попередньо здебільшого не проходили.
У мене аж мову відняв. Ні, я б не сказав би, що дуже холодно. Я ожидав хуже набагато. Я ще не купався.
Перший раз прийшов за все життя, купався. Не готувався нічого.
Попри віру у цілющість водохресної води, жартувати зі здоров'ям не радять рятувальники. Для безпеки городян вони разом із медиками взяли варту поблизу місць для купання. При необхідності тут діють і мобільні пункти обігріву. У теплому наметі після купання гріється і 11-річний Василь.
Відчуття якісь такі, що хочеться побігати по всьому льоду. Я пішов, щоб устілити свої ноги, щоб в мене ноги не боліли і щоб поплавати.
Попрохати здоров'я та сили духу у освяченої води можна і завтра. Пункти обігріву рятувальники та медики наглядатимуть за процесом до останнього відвідувача.